До свободи, культура та наука поруч до гармати. Тут треба розум, що дала нам мати.
На сцені незламного хабу «Титан» запалює запорізький музичний гурт «Хорта». Глядачі – запорізькі благодійники, лауреати регіонального конкурсу «Благодійне Запоріжжя». Серед них і засновниця фонду «Щасливе сонечко» Юлія Швед. Організація допомагає дітям вразливих категорій протягом 10 років, а з початком Великої війни і вимушеним переселенцям.
Це допомога саме гуманітарна, тобто це дитяче харчування, підгузки, медикаменти для дітей з інвалідністю, спеціалізоване харчування для дітей з інвалідністю. Також особливу увагу приділяємо саме у цій категорії, це дітки з інвалідністю, бо вони потребують і реабілітації, вони потребують і медичного обстеження, яке на сьогоднішній день, ну, є дуже, дуже дорогим.
Цьогоріч фонд «Щасливе сонечко» посів друге місце у номінації «Місцева доброчинність».
Цей конкурс взагалі це не просто про диплом, не просто про відзнаку. Це ще раз можливість побачити тих людей, які, незважаючи на всі складності, на сьогоднішній день продовжують допомагати.
Не вперше бере участь у конкурсі благодійна організація «Дій заради добра», яка допомагає переселенцям та жителям прифронтових громад. А цьогоріч засновник об'єднання нагороджував переможців у номінації «Синергія добра».
У нас вже дві янгола в офісі стоять. Ось недавно повернули з Києва на всеукраїнську номінацію, отримали перше місце «Народний доброчинець». В принципі, це велика така гордість за Запоріжжя. Ми єдині, хто в цьому році взяв перше місце по всій Україні. Це дійсно додаткова мотивація, додаткова, ну, це наш рух вперед. Тобто ми бачимо, що є зворотній зв'язок, і це нас дійсно мотивує на щось більше.
Цьогоріч на участь у регіональному конкурсі подали заявки майже 200 благодійних об'єднань, 42 стали лауреатами у 12 номінаціях. Переможців визначила Національна експертна рада у Києві.
В цьому році у нас рекордна кількість номінацій – 12 номінацій в різних сферах. Це і колективні, це і індивідуальні. Цей конкурс покликаний, щоб обрати найкращих благодійників, волонтерів, громадські організації, які допомагають суспільству.
Сильна і вільна Україна! Ваші оплески!
Благодійність – це не про великі фонди чи гучні слова. Це про маленькі кроки, які разом творять великі зміни. Ми залишаємось в рідних містах, в селах і попри війну, попри небезпеку, попри втому. Запоріжці допомагають, надихають, стають прикладом для інших.
Конкурс «Благодійне Запоріжжя» вже вшосте проводять у нашому місті в рамках проєкту «Благодійна Україна». Відзначають тих, хто допомагає іншим окремих волонтерів, меценатів, благодійників та навіть цілі організації. Вадим Сорин, Микита Дайнега, телеканал МТМ.